Місце: Петербург, метраж 33, кімнати 2, бюджет 1 млн рублей, дизайн Світлана та Іван Мельникови. Фото Іван Мельников. Коротенько. Дизайнери по максимуму використовували невеликий простір. На 33 квадратних метрах облаштували кухню, вітальню і знайшли місце для ізольованої спальні. На ремонт витратили 1 мільйон гривень. Подробиця. Замовники літня сімейна пара бувають в Санкт-Петербурзі наїздами, щоб погуляти по місту і відвідати сина. Щоб не зупинятися в готелі, вони купили маленьку квартиру в новобудові і запросили дизайнерів Світлану та Івана Мельникових оформити зручний і стильний інтер'єр. Дивно, але факт. Завдяки грамотній плануванні на 33 квадратних метрах вдалося розмістити кухню, вітальню з робочим місцем і ізольовану спальню. Пощастило, що в житловій кімнаті виявилося два вікна. Дизайнери перенесли внутрішню перегородку без шкоди природному освітленню кімнат. Санвузол – це окрема історія, розповідає Світлана Мельникова. Потрібно було розмістити на 3-2 квадратах ванну, унітаз, раковину, гігієнічний душ, дзеркало і полотенцесушитель. Для цього ми на місці крейдою малювали предмети меблів, зводили обсяг коробками, щоб розуміти, наскільки це зручно і комфортно. На весь ремонт від будівельних робіт до меблів і декору замовники виділили 1 млн гривень, тому довелося економити на всьому. На підлогу поклали ламінат і керамограніт, їх підібрали максимально схожого відтінку, щоб не дробити простір. Для стін взяли недорогу фарбу «Дюлюкс», одну зі стін у вітальні обклеїли шведськими шпалерами з рослинним орнаментом. Ці шпалери фрагментарно присутні і в спальні, але вже в іншому кольорі. Такий прийом дозволив розбавити світлі однотонні поверхні, об'єднати простір, кажуть дизайнери. Для санвузла знайшли фактурну плитку, що нагадує візерунки на піску, вона не з бюджетних, тому її використовували фрагментарно, а для фону взяли більш просту плитку і доповнили мозаїкою. Щоб заощадити, використовували готові системи зберігання з IKEA. Для шафи у вітальні підібрали глянцеві дверцята, над робочим місцем додали відкриті полиці для книг. Кухонний гарнітур теж купили в IKEA, поставили модулі в один ряд, фасади привезли з Вільнюса. Там вони виявилися трохи дешевше. Натхненням для цього проекту послужило Балтійське узбережжя з його піщаними безкрайніми пляжами, різнотрав'ям, теплими пісочним і холодними морськими відтінками. Цю красу і безтурботність ми постаралися перенести в наш інтер'єр. По квартирі ніби гуляють яскраві, соковиті плями, переходячи з текстилю на мозаїку і картини і далі на кераміку і вази.
розповідає Світлана Мельникова. Майже всі меблі купили в Ікеа, плюс кілька вінтажних предметів, найцікавіша річ трюмо радянських часів, яке переробили в компактний комод, стілець і крісло, теж вінтажні. Їх запропонувала додати в інтер'єр декоратор Наталія Віннер. Саме вона допомогла дизайнерам з фінальним декоруванням і стайлінгом. Підвіс на кухні над столом вибрали, тому що він схожий на хмарку. Пізніше ми прочитали історію його створення. Виявилося, що дизайнерів надихнули піщані дюни. Той випадок, коли випадковості не випадкові, розповідає Світлана Мельникова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, шведські шпалери, Ецо Децорама Асі Юб 1.6, фарба Dulux Ultra Resist, підлогове покриття, керамограніт, целу, меблі, Ікеа, освітлення, вбудовані світильники, Шолцгостиная, оздоблення, шведські шпалери, Ецо Децорама Асі Юб 1.6, фарба на стінах, Dulux Ultra Resist, підлогове покриття, ламінат Егер, керамограніт, село, меблі, шафа, диван, все, Ікеа, комод, стілець, все, магазин вінтажних меблів Пласе Сіддовн, дзеркало, Зара Гоме, вінтажне крісло, воркшоп каморка, придиванні столики, меблева майстерня, трука килим, Зара Гоме текстиль, чохли на подушки, Зара Гоме тахмштори, Ікеа, декор. Вінтажна ваза 70 років, магазин Мейсон, Осін картина Велика весна і картина Думки про тебе. Художник Анастасія Ковальова, чайний сервіз Цомегоме, освітлення, вбудовані світильники, Шолц, вбудовані світильники, електростандарт, настільна лампа, Ікеа спальня, оздоблення, шведські шпалери, Ецо Децорама, Асі Юб 1.6, фарба на стінах, Dulux Ultra Resist, підлогове покриття, ламінат Екер, меблі, ліжко, навісна шафа, все Ікеа, приліжковий столик, меблева майстерня, трука килим, в текстиль, чохли на подушки, Зара Гоме тахмштори, Ікеа декор, рожева вазочка, ніжно, кошик, Зара Гоме освітлення, вбудовані світильники, Шолц, вбудовані світильники, електростандарт, настільна лампа, Ікеа кухня, оздоблення, фарба, Dulux Ultra Resist, підлогове покриття, керамограніт, целу, меблі, стіл, стільці і навісну шафу, все, Ікеа, гарнітур. Кухонний гарнітур, Ікеа, мозаїка на фартусі Дюне. Принцес 541 птова техніка, варильна поверхня, Електролюкс, вбудована пральна машина, Готпоінт Арістон, змішувачі Ганс Роге, освітлення, вбудовані світильники, Шолц, вбудовані світильники, підвіс все Царміна, по дизайну Сорен Раф Крістенсен і Андерс Клем, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, Веніс Олд, керамічна плитка, Салоні Дартрев, Вісон, підлогове покриття, керамограніт, целу, меблі, Ікеа, змішувачі, Гансроге, освітлення, вбудовані світильники, Шолц, настінне бра, електростандарт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.